Ну, ця фотографія, вона сама перша, це ще коли ми в Новій Рафалівці були.
Пані Марія неквапливо снує нитку спогадів. На цих світлинах її молодість, улюблена робота і люди, з якими півстоліття тому розпочинала свій трудовий шлях на Рівненській, але на той час ще Західноукраїнській АЕС. У трудовій книжці залишився запис від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
Приймав мене на роботу Шикінов Ніколай Михайлович. То я здавала йому іспит. Він каже, ну я, може, і візьму вас на роботу, але я хочу побачити, як ви е, друкуєте. І я надрукувала, він каже, молодець, я, каже, беру вас на роботу.
Марія Кухарчук працювала на посаді секретаря. Тодішній, так би мовити, офіс великої будови розташовувався у невеличкому приміщенні селища Рафалівка.
Директор був в сусідньому кабінеті, бухгалтерія і кадри наші теж була малесенька кімнатка і архів. Оце в нас була така дирекція. двадцять четвертого жовтня сімдесят третього року ми поїхали в Рівне зустрічати Коровкіна, нашого директора. Він вийшов з поїзда, високий, статний, з усмішкою такою.
Пані Марія пригадує, якими непростими були ті перші роки будівництва. У глибинці Полісся споруджувалося стратегічне для економіки підприємство. Підприємство високотехнологічне, яке мало забезпечити електроенергією зростаючі потреби споживачів. Будували Рівненську АЕС рекордними темпами.
Я не встигала брати телефонну трубку, я не встигала відповідати. Дзвінків було звідусіль.
Про вихідні часто й не йшлося. Працювали в суботу і в неділю, а заряджав усіх своєю енергією директор Володимир Коровкін.
Він як е, приїхав, а в Рафалівці, ми ж, е, ну, ми ж всі поки в Рафалівці жили, то він пішки йшов з Рафалівки через ліс. Він казав, що тут говорили, що тут бандери, що тут не можна вечором, вночі, вранці по одному ходити. А він пішки з Нової Рафалівки через Заболоття і йшов сюди на площадку.
Пригадує пані Марія, як вирувало будівництво об'єктів атомної станції. Зводилися перші житлові будинки, а підготовка до пуску першого енергоблока пройшла крізь серце і душу кожного, хто був долучений до цього процесу.
Це було, це не передати, скільки було людей, скільки було шуму, скільки було переживання. То це було, це було що-то я не, я такого, я не представляла, що я могла бути і витримати в тому котлі.
Траплялися у цій круговерті і казуси.
Як колись у нас інженер один підійшов, де жалується Коровкіну. Я, говорить, попросив, щоб вона мені напечатала бумажку, там якусь заявочку, а вона говорить, каже, обозвала мене заразою. А це я йому сказала, хорошо, зараз. А він не зрозумів мене.
Пані Марія щиро і тепло згадує першого генерального директора Рівненської АЕС Володимира Коровкіна. Цій людині, переконана, долею написано творити великі справи. Він вражав мудрістю і далекоглядністю.
Відповідальність за роботу, дуже серйозна відповідальність. Побудувати дійсно таку станцію, то то не поле перейти, як то кажуть, то життя, а то побудувати не поле перейти.
За півстоліття змінилося багато, каже пані Марія. Сьогодні працю секретаря супроводжують сучасні технології. І вони – продовження ентузіазму тих, хто п'ятдесят років тому своєю натхненною працею розпочинав будувати майбутнє Рівненської АЕС. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».